І знову всім привіт! Ну що, і слідуючий день тихого полювання вирушаємо в ліс на пошуки грибочків зимових. Ну а що нам попадеться, як завжди, все будемо знімати, будемо показувати, фільмувати. Ну, думаю, може з пару штучок ми щось знайдемо, як нам повезе. Навкруги така красота, ліс покрився інієм. Ну, правда, трошки ми запізнилися, треба було вийти трошки зранку. Зараз у нас на годиннику вже половина першої, обід, з дерев все осипається, та де, напевно, мокрі. Ну нічого, думаю, сьогодні вихідний, немає що таке робити, піду в ліс, пошукаю собі грибочків, підзбираю, а вам заодно покажу чудову природу навколо нас. Ну і що зараз на даний час коїться в лісі, що росте на середину січня. На сьогодні у нас п'ятнадцятого, тьфу, сьогодні у нас чотирнадцяте січня, старий новий рік. Зразу всіх вітаю вас з старим новим роком. Ну що, вперед, погнали за грибочками. А що буде, то все, знімаємо, показуємо.
Так, під шум зимового лісу. Трошки в лісі мокровато. І ми лише зайшли, і нам попадають тут два грибочка. Ось такі дві молоді красуні. Що, зриваємо, йдемо далі. А ось і наступні грибочки нам попадають, друзі. Попадає нам юдині вуха. Такі молоденькі, поросли по патику. Ось скільки їх багато. Так, тут попадають нам ось такі гриби. Зимові опеньки. Зриваємо, йдемо далі. Так, а наступними нам попадає, друзі, знову юдині вуха. Ось такі чудові грибочки. Беремо, йдемо далі. Знову нам попадає ось така красота. Так, і ось такі нам попадають грибочки. Зриваємо, пішли далі. Так, і пройшовши буквально пару кроків, нам попадаються на нашій дорозі ось такі грибочки. Молодесенькі, гарні зимові гриби. Краса. І тутечка біля свіжовиритої кіртини нам попадаються в листках знову такі чудові молоді гриби. Ось. Краса. Беремо тільки шапочки. Такі красиві ніжні грибочки. На вході в ліс ми бачили таку чудову гарну зимову казку. Ну, зайшовши в глиб лісу, все похмуре, темно. Та ніби попав в зовсім другий час і в зовсім другий ліс. Заходячи в ліс, нас чекала така краса. А тут все падає, мокро. Ну, трошки погоду ми вибрали не ухти. Там все наверху біле-біле. Було би зранку, було би по красоті. Ну, ми вийшли в обід. Ходили, ходили, ходив, шукав і так і знайшов. Але взяти їх неможливо. Подивіться, де вони собі виросли. А вони собі ростуть аж там наверху самому, не знаю, чи добре видно вам. А там такі гарні красиві корчики.
Які гарні красиві корчики грибочків. Де вони аж повиростали. Під самим верхом дерева. І ще такі молоді, красиві, гарні. І що ти їм зробиш? Там ми їх не досягнемо точно. Дерево молоде, тоненьке, воно нас не витримає. Хоча би хотів підлізти. Нереально. Ну що, будемо лишати. Подивились на цю красу, йдемо далі. Ну а що, тут пройшовши буквально метрів двадцять-тридцять, попадає нам така краса. Такі молоденькі. Тут полізли по дереву далі. А з цього боку взагалі краса. Подивіться, які притулилися. М-м. Ну що, все-таки ми їх знайшли. Далі знову ось такі попадають нам, пройшовши буквально пару метрів. І знову таки зазирають прямо з-під кори. Такі чудові, гарні зимові гриби. Зараз їх зрізаємо і йдемо далі. Чудові гарні шляпочки, біленькі-біленькі. Що, йдемо? Так, а ось тут забираємо патичок, а під ним ховаються ось такі молоденькі, красиві зимові гриби. Ось така чудова краса поповнює нашу корзину. І продовжуємо нашу мандрівку по чудовому зимовому лісу, і нам попадаються слідущі грибочки. Попадають нам слідущі чудові гарні зимові гриби. Така чудова сімейка собі поросла на стовбуру патика. А тут нам ось така попадається чудова красота. Мальовничі, біленькі шапочки. Ось які. Ну що, беремо, йдемо далі. А тут нам попадаються такі старенькі вже, друзі, підуставші зимові гриби. Там вони ще є ще дві молоденькі, але ми їх заберемо. Ось такі попадають. І йдучи по лісу, із нам далі попадають такі грибочки. Ось така краса нам попадає. Гриби – справжнє джерело білка і поживні ласощі для кожної людини. Їх можна купувати в магазині або на ринку, але саме цікавіше піти до лісу і назбирати їх самостійно.
А перш ніж вирушати в ліс на збір грибів, важливо розібратися в їх різновидах і класифікаціях, і їх відмінностях. Кожному сезону притаманні свої унікальні культури. Їх простіше знайти в той чи інший місяць. Так само точно відбувається і зимою. А в рейтинг популярних зимових грибів потрапляють всього три вида. Це в нас, друзі, фламуліна, зимовий опеньок, юдине вухо, муер і вішанки. Зимові опеньки ростуть сім'ями, люблять високу вологість, тому їх завжди багато в місцях повалених дерев і старих пнів. Так, і тут в листочках нам знову попадають. Така краса, і там під стовбуром дерева ще ось така краса. Молоденькі, красиві, гарні зимові гриби. Ну що, зриваємо і продовжуємо наш похід. Йдемо далі. І що, і знову не встигли. Знов така купа гарних грибів. Ну, ці ще. Ні, ці ще можна вибрати. Ні, вони храбакливі. Храбакливі, постарили. Нічого з них не буде. Там верхом пішли молоденькі. Ось молоді, красиві шапочки. Полізли по стовбуру дерева. Догори, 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 догори. І так аж до самого верха. А скільки досягаємо, доти зриваємо. Так, і знову продовжуємо наш пошук. І під деревом там нам попадають знову гарні, красиві грибочки. Подивіться, краса. Молоденькі. Повибивали. Що саме цікаво, що вони наростають дуже швидко. Буквально я був тут три-чотири дня назад. Ми тут збирали. І вони вже знов тут повибивали, понаростали ось які. Молоденькі, гарні. Ростуть нам на втіху. Ну що, збираємо, йдемо далі. Так, а тут нам попадає велика сім'я. Такий повалений патик, а на ньому полізли. Менші. Пішли, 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 пішли. А тут починають такі вже серйозні корчики зазирати. Ось. Такі гарні. І пішли вони далі. Ось. Таку. Полізли. Такі, а там ще. Ось. Така краса нам попадає. Ну що, джекпот маленький зриваємо, йдемо далі.
І наступний сухий патик, і на ньому зразу знову ось така кількість зимових молодих грибочків. І пішли собі по дереву. І ще нам попадає двійка. Ні, три. Поодинокі, але гарні. Забираємо. Ну, це вже нам попадає краса. Такі гарні, чудові зимові грибочки. Така чудова велика сім'я. О, тут їх більше, ніж десяток. Десь орієнтовно штук двадцять. Ну що, зриваємо, йдемо далі. Оце такі шапочки. Красота. Ось. І такі попадають. І наступне дерево. І нам попадають ось такі дві молоденькі, а по сусідству ось такі старенькі. І тут знову зазирають молоді грибочки. Ось ще такі нам попадають. Така невеличка молоденька сім'я. Там з-під кори зазирають. Ось яка сім'я величезна. Сховалася під корою, зразу навіть їх не замітив. Підійшов ближче, а їх тут скільки. Ну що, то вже як починаєш збирати, то вже збираєш. Що пару кроків. І попадаються нові, нові. І чим раз краще і краще. Дивіться, опа, які нам тут попадають. Прямо на корі собі ростуть. Чудові, правда? Ну що, беремо, йдемо далі. Так, і тут нам знов попадають ось такі. Ну що, друзі, нема такими великими сім'ями. Якби ти хотілося, нормальний корч шістдесят штук, як то кажуть. Ну, попадають по десять, по п'ять, по шість. Ну, потрошки-потрошки, до кубки, до кубки. І полегоньку у нас прибуває. Так, і тут у нас така величезна повалена верба. І на ній знову попадає пару штучок. Ось таких грибочків. Зрізаємо, йдемо далі. Що, ось і, і доказ. Старі зриваємо. А тут зразу такими кубками ростуть молоді. Прийдемо на наступний раз і знову буде що брати. Тут одні, а тут ще одні зазирають. Молодесенькі, гарні.
Тут там нас зазирає. Ось там собі так сховалися і зазирають. Таких пару чудових молодих грибочків. Так, тут пройшли далі і з-під кори там зазирають. Ось. Знову. Опа, оце нам попадає. І сюрприз. Подивіться, скільки їх тут. А тут їх багато. Що багато, то багато. Тут така купка. І тут знову таких. Так, і знову повалена верба. Минулими разами, друзі, по вербах щось їх тут не було. Я тут ходив, зазирав. А цього разу вони вже полізли по вербі. Чи тому, що трошки схолодало, в лісі більше вологи. І вони полізли. Ось, пішли по вербі. Тутечки є. Тому далі знову зазирають. Переходимо далі. І знову тут пару. Там далі знову пару. Пішли, пішли, там знову є. Ось. І сюди знову вони пішли. По стовбуру потика. Там далі наверху я знову бачу їх. Так, стоп, а тут що за гриби? Тут ще якісь грибочки зазирають. Ось такі. А там далі, вон там знову бачу їх. Знов повалений стовбур верби. І знову на ньому гриби. Ось. Продовжуємо йти. О, тут пару. Молоденькі, гарні зазирають. Красота. Так, а ось тут десь скільки старих. Не встигли, ну нічого. Але зато там подивіться наверху. На самому переломі верби. Ось тут такі зазирають собі. Ну, такі чудові гарні гриби. Ще такі. Ну це не міг пройти, не зняти вам. Подивіться, яка краса. Просто нема слів. Які дивовижні гриби. Цікаво, правда? І тут тички знову нам попадають такі красуні.
А тут знову поросли по цілому патику. Здовж по вербі. Пішли собі. Перелазимо вербу, там я бачу красиві. Ще гарні, дивіться, гарні корчики нам попадають. Ось яка краса. О, пішли вони по вербах. Зразу їх не було. Отакі. Ну що, і продовжуємо йти по лісі. Перейшов я межі ці верби. І нам, друзі, починає перти. Тут такі нам вже попадають гриби. Тут ми зараз накосимо. Це ми сьогодні тут накосимо. Дивіться, які тут чудові, гарні, великі пішли. О, дивіться, як багато. Тут знову такі. Так. Але там мої ще. Зараз переходимо далі, я вже тут пообходив, пообзирав. Ось дивіться, які тут красиві, гарні. Ух, які шапочки є. Я тільки подивіться. Яка то краса. Які то гриби. Такі шапочки, а там, дивіться. Ну, це вже будуть відбивні. Такі здорові. Підмерзли трошки. Є лід на них ось. Підмерзли чуть-чуть, але дивіться, чистонькі, ідеальні. Краса. Зриваємо. О, така вже буде відбивна. Дивіться, гарні. Ну, це нам вже повезло. Що повезло. Ось такі чудові гриби. Так, ці що? Ця ще так і така нічого. Будемо брати. Ось. Так. І ще я десь бачив. Зараз я покручуся. Так, ці зараз зірвем, ті зірвем. В общем, добре, зараз зірву і покажу вам далі. Ішов, ішов, зразу я їх був пройшов. Пішов я під цей патик, не замітив, а там зверху ось. А там зверху собі ростуть. Ось такі. Так, а тут такі грибочків. І знову попадає нам вушко. Ось таке. І там далі ще одне. О, краса. О, там далі бачу ще. А ну зараз перейдемо. Головне сюди залізти. Тут нам попадають знову. Такі молодесенькі. Гарні. Ну ці лишаємо. Так, то що таке? Ця вже перемерзла, а там мої красиві. Дицькі гарні зазирають. Опана.
От така краса нам, друзі, попадає. Просто шикарні гриби. Подивіться на них. Які гарні вушка нам попали. Є, добре, зриваємо, йдемо далі. Так, і обійшов я цей патик з другої сторони. Тут нам знову попадають вуха юдані. Такі гарні великі. І тут є ще одна. Ось. Такі нам попадають грибочки. Все в леді. Попідмерзали. Ну, така красота. Добре, беремо, йдемо далі. Ну що, друзі, поки що нам попадаються тільки два вида основних зимових грибів. Це юдині вуха і зимові опеньки фламуліни. Третій основний зимовий вид їстівних грибів вішанок нам вперто не попадається чомусь. Ходжу цими лісами, не годен я їх знайти взагалі. Можливо, вони в нас і не ростуть, хто його знає. Хіба ще є один варіант піти пошукати понад Дністер. Можливо, ми знайдемо час і підемо тими лісами позазираємо. Можливо, там щось росте. Ну, думаю, фламуліна зимові опенів там сто процентів має бути, бо там волога досить гарна біля самого Дністра. Думаю, вони там мали би бути. Але чи є вішанки і ще якісь, це я не знаю. Ну, напевно, знайдемо час і підемо. Подивимося, самому вже цікаво, чи воно там таке росте, чи не росте. І знову повалене дерево. Що це у нас є? По-моєму, або липа. Так, це у нас є липа. І на коренях ростуть грибочки. Ось такі молоденькі, гарні. Тут один такий корчик. Це не все. А тут дивіться, знову такі. Молоді такі, всі красиві, як на підбір. І туточки ось знову такі. Пішли гарні молоді, здорові гриби. Ось така краса. Що, зрізаємо, продовжуємо. Так, і продовжуємо йти по лісу. І попадається нам слідуща знахідка. Ось там отакі зазирають зимові грибочки. Чує моє серце, що ми сьогодні з порожніми руками додому не підемо. Сьогодні ми їх наберемо. І знов такі молоді, гарні гриби нам попадають. Зрізаємо. А, тут ще є. Ці вже зрізати. Ось тут ще зазирають. Така краса. Разом ось тако. Беремо, йдемо далі. Так, а це що нам попадає за гриби?
Зразу подумав, що юдині вуха, але то не вони. Хто знає, що це за гриб, напишіть. Ось такий нам попадає. Подібний трохи зі споду на фламоліну, зверху колір на юдине вухо. Зразу далеко подумав, що юдині вуха, але то не воно. Такі ростуть собі. Ну, сьогодні нам взагалі з грибами повезло, друзі. Що назбирали, то назбирали. Добре, ще зараз трішки походимо. Перейшов я трохи таким горбом. Піду цими горбами позазираю. Можливо, щось десь тут росте. Перевіримо. Є, добре, нема, то будемо на цьому закінчувати йти додому. Добре, йдемо. Так, і знову нам попадаються такі самі грибочки. Тож уже більші. Ось такі вони. Такі інтересні. Ну, не знаю, що це за гриб. Попадається вже мені сьогодні другий раз. Ну, хто знає, пишіть. Поділіться інформацією, самому цікаво. Чи якісь ділові, може, чи не ділові. Добре, йдемо далі. Дивіться, краса навколо. З дерев все опадає. Красота. Ну і що, продовжуємо йти по лісі. І ліс не перестає нас радувати своїми дарами. І ми знову попадаємо на чудові гриби. Ось тут ну, вже цим вже все постарили. Але там є цікавий екземпляр, дивіться, гарний чудовий корч. Здоровий, мабуть, на сьогодні найбільший корчик. Краса нам попала.
Ось і підійшов наш слідущий грибний похід до фіналу. Був дуже радий знову вас всіх бачити. Позбирали ми сьогодні гарних зимових грибочків. Попадали нам з фламуліна зимовий опеньок, юдине вухо муар. В общем, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. До наступних чудових рибалок. Па-па. А вони ще, думаю, будуть. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.